Це вже погано. Це вже фаза падіння. Де шукати помилку? В системі навчання або в запуску новачків. Якщо ви не допомагаєте своїм людям, вони будуть йти з бізнесу. Ну, допомагайте не матеріально, добре? І так само у вас повинні бути встановлені правила, як, за якими ви граєте в команді, коли у вас які події відбуваються, як сьогоднішній день структури. Всі прекрасно знають про те, що сьогодні в нас день структури. Коли в нас наступний день структури, хто знає? Через місяць. Хто знає дату, підніміть руку. Дев'яте, шосте, і тут вже думки розійшлися. Графік всіх наступних семінарів на півроку наперед. Не знаєте, візьміть у вашого ведучого менеджера. Ці графіки всі є. На півроку наперед ви спланували. Тому що в подальшому, ну, без планування ви не зможете нічого робити. Тому що крім бізнесу треба ще планувати паралельно особисте життя. В залі присутня моя дружина, яка може сказати суботу, в яку я буду, ну, скажімо, проводити з нею і сім'єю. Це коли? Наступна. Вона про це прекрасно знає, що в наступну суботу в неї є єдиний шанс на місяць скористатися тим, щоб з'їздити до моєї улюбленої тьощі, щоб я там поїв смачних вареників і потім пішов з Ігорем Хульганом строїти бізнес. Та, Ігор? Правильно, Ігор про це знає. Я вам вже розказував, да? Що я, щоб даремно не їздити, ще в місті Самборі розбудовую структуру. Те, що я люблю, вона в мене золота і вона ще дивиться за нашими дітьми, але дві години вареники поїв і пішов далі. Отже, якщо в ваш бізнес приходить двоє людей, іде п'ять, значить помилка в запуску новачків і в системі навчання. Це дуже важливо. Тому ведіть статистику по вашому рекрутингу. Для цього є в нас спеціальні інструменти. Да? Хтось ними користується, хтось не користується. Це ваша власна справа. Але тоді ви не знаєте, де шукати помилку, чому ваш бізнес не розвивається. Ще одне. Це фаза зростання. Коли в бізнес приходять чотири людини, а дві йде. Це нормально. Це нормально. Ваш бізнес зростає. Багато людей люблять, роблять помилку, переймаються сильно цими двома людьми. Якщо ви будете на них фокусуватися, ви і тих втратите.
Ви реально і втратите тих людей, які до вас можуть прийти. Я тут хотів ще такий слайд показати, він колись використовувався, да, де повозка і дохлий кінь спереді. Хоча, бачили цю картину? В інтернеті вона розповсюджена. Це так само, як заставляти людину, да, ну, це не її справа, це не її бізнес. Но ви переймаєтеся більше тими людьми. Збільшуйте кількість людей в бізнесі. Все. Чотири прийшло, два пішло. Нормально. Більш детальна статистика. В вашому бізнесі десять людей. Я говорю про рівень еф те два. Я говорю про рівень еф те два, я не говорю про людей до рівня еф те два. Статистика. Чотири підуть з бізнесу однозначно. Що не сьогодні, то завтра. Що не завтра, то післязавтра. Два будуть вашими клієнтами. Теж нормальна практика. Да, люди зрозуміли, що тут важко, що це, можливо, не для них, що для них краще з дев'ятої до вісімнадцятої отримувати своїх півтори тисячі гривень і так жити всі свої наступні тридцять років. Для них це нормальне явище. Но їм цікава ця інформація. Вони стають вашими клієнтами. Вони дають вам хороші рекомендації. Троє людей запросять дві-три людини. Но не будуть активно розвивати цей бізнес. Тобто вони будуть займатися рекрутингом, вони будуть робити свої угоди, продажі, запрошувати деколи. Ми їх називаємо зазвичай хобістами. Так? Вони і є в бізнесі, і немає. З ними прикольно на дискотеках, але не в офісі. Лише тільки одна людина з цих десяти буде вашим менеджером. З десяти еф те два. Одна тільки буде людина, яка стане на рівень еф а. Лише одна. Тепер давайте подивимося на наш кар'єрний план. Я, я можу вже на нього не дивитися, я вже на пам'ять знаю. Для того, щоб ви стали, скажімо, на рівень регіонального директора, що вам потрібно, скільки людей мати? М? Ну, у нас тут же ж...
Шість радників або три консультанти.
Ну, ага. Ага. От у нас потенційні еф а є в структурі. А ну, Андрюша Баландюк, для того, щоб ти став ер де, скільки в тебе повинно бути людей в структурі?
Троє.
В січні, в грудні місяці ви були на семінарі пана Мирослава Коперніцького, який вам показав, що потрібно що зробити? Взяти ваш власний кар'єрний план, прописати в ньому дати і прописати шлях, як ви будете йти до рівня національного координатора. Всі сказали окей, пішли на корпоратив, і, і водка змазала все. Так?
Ошибка.
Тому сьогодні я, перебуваючи трезвим, і ви теж, і сьогодні корпоративу немає. Наступним домашнім завданням, на наступний день структури, кожного з вас присутніх, а я зроблю конкурс. Повірте мені, що ви захочете показати ваші кар'єрні плани. У вас кар'єрний план з датами, коли ви стаєте національним координатором. От я знаю, коли Андрій Терещук буде старшим національним координатором. У нього навіть флешка називається ес ел де двадцять двадцять. У двадцятому році. Андрюша, чого вона так називається? Просто так?
В нього Л Д буде двадцять двадцять.
Він написав ес ел де.
Тому що в нього з'явиться Л Д.
А вона Л Д.
Ну, я, я розумію, що ви команда, да? Тому Наташа краще знає, коли ти станеш. Да?
А так вона ж буде Л Д двадцять двадцять.
Да? Ну ви там розберіться. Тому чітка дата. Без чіткої дати, ну навіщо кудись рухатись? Для того, щоб ви стали ер де, вам потрібно чотири консультанти. Не еф а, а чотири консультанти. А тепер порахуйте, якщо з десяти тільки один стане еф а. Скільки вам потрібно людей? А статистика ще так само є по еф а. Не всі ж стануть еф це. Позаймайтеся детально з вашими менеджерами, якщо ви дійсно хочете стати успішними і збудувати кар'єру. Головне питання, яке ви повинні задавати людям, особливо з теплого кола, дуже багато людей мучаються, починають там видумувати ровер, як людину запросити. Задавайте одне питання. Я хочу з тобою будувати бізнес. Ти зі мною? Коли ви телефонуєте і кажете: привіт, Макс, як справи?
Чудово.
Чудово. Слухай, Макс, я хочу з тобою будувати бізнес. Тобі це цікаво?
Цікаво.
Давай зустрінемося завтра о шістнадцятій або о вісімнадцятій. Тобі коли краще?
шістнадцять.
шістнадцятій. Зустрінемося в центрі чи в нас на районі?
Давай на офіс.
В тебе в офіс. Супер. А де твій офіс? <laughs> Важка фраза. Я хочу з тобою будувати бізнес. Все, більше нічого. Ви цією фразою відкрили все, що потрібно знати людині. Ви не ходите вокруг да около. Якщо він каже, а що за бізнес? Яка відповідь?
Їм потрібно десять відсотків інформації.
А хіба про бізнес говорять по телефону? Якби я тобі міг розказати, я б розказав. Про бізнес по телефону не розмовляю. Тому в шістнадцятій чи о вісімнадцятій. Все, більше нічого. Я хочу з тобою будувати бізнес. Така десь фраза була застосована і Танією Бойчук, як я їй пропонував. Ну, можливо, не так гарно. Тоді я був на емоціях таких, там, три місяці в бізнесі, вау! Рвем і мітаємо.
Фраза була, фраза була, є класна ідея бізнесу.
Да, ну, бачите, Таня і то краще пам'ятає. Є класна ідея бізнесу. Десь так і звучало. Таня каже, окей, що делать надо? Кажу, я ще сам не розумію, пішли на семінар. Пішли на семінар, там розкажуть, що треба робити. Добре, пішли, пішли. Далі. Які інструменти ми створюємо для того, щоб покращити ваш бізнес? Для того, щоб його пришвидшити? Наш, я вже назву його фінансовий портал. Його вже так багато людей називають, все про гроші. Вже багатьом людям він допоміг здобути клієнтів. Завдяки йому вже навіть в Києві дізна... бачать і знайомляться з учасниками цього фінансового порталу, тобто з консультантами. Хто з вас його використовує реально як інструмент для залучення клієнтів? Підніміть руку. А решта ні. А чому? Ну, часу немає, ну я сам краще поясню. Головне, це ваше, звісно, рішення, використовувати його чи ні. Но коли ви запитуєте, коли вас клієнт запитує, а що, ну, дайте щось почитати в інтернеті. Є такі, запитують? дев'ять з десяти. Правильно? Дайте щось почитати в інтернеті. Будь ласка, все про гроші кому а. І дізнаєтеся інформацію дуже багато. Крім того, для того, для того, щоб бізнес був ще успішніший і щоб ті, хто ще не запрошував, і вам це було зробити, ну, взагалі дуже легко. Я вам покажу таке невеличке відео, це ще черновий варіант.
Доброго часу доби, шановні користувачі фінансового порталу «Все про гроші». З вами на зв'язку засновник та керівник Руслан Юрків. Сьогодні я радий оголосити початок фотоконкурсу «Діти квіти». Так як бачите, в мене теж є діти, тому цей фотоконкурс я приурочив до Дня захисту дітей. Отже, всі детальні умови фотоконкурсу ви зможете прочитати під даним відео. Но скажу одне, що головним призом буде безпосередньо планшетний комп'ютер. Також кожного тижня будуть розігруватися призи у вигляді ем пе три плеєрів. Отже, прочитайте тематику кожного тижня фото, надсилайте нам це фото і згідно голосування ви отримуєте ваші призи. До зустрічі на фотоконкурсі. Ну так мої дівчата вчора проводили восьме березня. Корисне з приємним. Отже, детальні умови дійсно прочитаєте. Вже в понеділок вийде про це новина. Але просто можете сказати, звернися, там є фотоконкурс, відправ фотографію, отримай планшет. Голосування незалежне, люди самі голосують, визначаються переможці і будуть проміжні акції кожного тижня між тими людьми, хто ну, в номінації свої виграв, буде даруватися ем пе три плеєр. Одна з умов – це бути слухачем відеокурсу. А відеокурс уже не вам потрібно пояснити, вже сама, сам відеокурс розкаже, що ви хотіли розказати. Розкаже людям про закони грошей, про облік доходів витрат, про планування, про цілі. Зробить роботу за вас. Це вигідно вашим потенційним клієнтам чи ні? Що вони втрачають? Приславши фотографію, тільки здобувають. Вам полегшують роботу дуже-дуже сильно. Наступне. Сервіс фінансового консультанта. За місяць часу ми змінимо все наповнення, що знаходиться всередині. Зовні він буде так само виглядати. Но в першому базовому курсі буде п'ятнадцять годин відео, які повинен буде пройти новачок. п'ятнадцять годин відео. За допомогою нього кожен з вас, даного сервісу фінансового консультанта, може рекрутувати людей, навчати, дистанційно переписуватися, розсилати новини і ще багато-багато технічних можливостей. Тобто зовні ми його не змінюємо, зміниться все, що всередині. п'ятнадцять годин – це тільки базовий курс. Тому подумайте, чи будувати вам структуру.
Саме головне правило при побудові бізнесу. Всі такі серйозні, такі, ніхто не посміхався, ну да, в піджаках, в діловому одязі. Не кажіться тими людьми, якими ви не є. Будьте самим собою. Тому що багато людей в цьому бізнесі починають грати тих людей, яким ви не є. Діловий одяг, да, це потрібно, це дрес-код. Но початківців є таке питання. Я там ще копійки заробляю, як я там буду мотивувати людей, да, спонукати до дій. Кажіть їм правду. Я хочу з тобою будувати бізнес. Є ідея, є перевірений, є система роботи. Ти зі мною? Все. Питання доходів, я не міг похвастатися і щось розказати про якісь доходи в дві тисячі восьмому році. Тому що бізнес тільки зароджувався. Не я, не Саша, хто в нас ще з першого, та Таня Бойчук. Якими, якими ми доходами могли похвастатися? Лише тільки формувався центральний офіс. Просто ідея. Я ще сам не був впевнений, що вона спрацює. Коли ви переконані, коли ви прийняли рішення, ви будете, ваше оточення так само, як в даному кліпі, да, достатньо одній людині посміхатися, і все ваше оточення почне так само посміхатися. Коли ви будете казати, це бомба, це класно. Да, спочатку люди будуть дивитися, там, як в кліпі, да, як ви між собою там переглядались. Ну, Галя зразу там ушла в перші три секунди, решта зала протрималась до другої хвилини. Я впевнений, що якби тут були посильніші колонки, ви гарно дивилися, бачили екран, ви б так само всі сміялися, як той вогонь. Реально.
А назва оригінальна того метро в Голландії.
Ну, яка різниця? Метро може бути і в Голландії. Добре. І ще останній слайд. У нас зараз перерва. десять хвилин перерви. Додаткову інформацію черпайте на руслан юрків крапка ком. Номера телефонів завжди готовий отримати ваші дзвінки, надати рекомендації, поради. Ну і до зустрічі на наступному дні структури. Дякую вам за увагу.